Так, всім дай Боже. Згребли ми у валки сіно і впав дощ, і мусимо тепер їх, як би сказати, підняти, щоб волога зійшла, бо трошки волога знизу, так? Таке сіно. А зрібали ми такою саморобною приблудою. Ну, не повністю саморобною, 50 на 50. Одне сонечко на 5 колець, друге сонечко старе на 5 колець. І стара радянська була така ворошіловка. Такий був той. І ми використали його до отого механізму. Захват у нас получився 6 метрів. А тепер просто їду, бачите, змішаю просто валок наполовину, тому відповідно використовую тільки якби одне сонечко. Отак. А ото, виходить, взагалі не задіяне. Але коли ми його задіюємо, то захват 6,20. 6,20. І отут ота відстань, щось 90 см, ну, але воно кидає, так робиться валок метр, метр 20, навіть 1,5 метра, я би сказав, десь так. І вже цей, якраз на прес нормально заходить. Ну він трошки такий, якби, ну та, ну десь має метр 20 рядок. Прикольна штука, фактично в два рази менше їздиш, а то відповідно менше соляри, менше часу, ну і швидше набагато згрібає. Так що комусь, можливо, буде колись цікаво, кому треба буде більш детальніше, то зніму на то відео. Хоча тут нема що такого знімати. Відрізали, просто повідрізали, приварювали до рами. І вийшло дійсно класно. Далеко від колес. Взагалі чітко вийшло. Отакий удосконалений варіант сонечка. Сонечко зараз трошки пригріє, роса знизу спаде і можна тікувати собі. Фактично він вже заді мене їде. Я зробив 5 чи 6 проходів, то вже перший сухий. Зараз покажу, як воно з кабіни. Хоча тут нема що дивитися.
Їдемо отак колесом якби по рядку, не посередині, бо тоді нічого з того не вийде. А так якби трошечки зміщаємося вправо, щоб його валочок посунути. І все, і погнали. Бачите, там де пройшов, як підняло, а тут не пройшов. Різниця очевидна. Все, отак воно. Ззаді мене. Все, третя передача. І погнали. Півдня роботи. Трошки подумати, уявити ту конструкцію, як вона має виглядати, поставити, примірятися. І готово. Одне єдине, що не габарит виходить, то як їду по трасі, трошки важковато. Все, всім пока.